Краса та гармонія української писанки. Саме таку експозицію презентували у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Особливу увагу відвідувачів привертають писанки, виконані у стилі подільських традицій, із геометричними візерунками, зображенням зірок, хрестів, древніх знаків сонця та радості. Ці орнаменти – це не просто прикраса, а справжня мова символів, яку розуміли ще наші пращури.
Писанка завжди писалася, лише починаючи з другого лютого, зі стрітення, і закінчувалася зеленими святами. Тобто період писанкарства це було якихось там п'ять-шість місяців. Але для того, щоб її зберегти, потрібні люди, які мають це писати регулярно, тому що тільки пишучи регулярно, можна популяриз-, робити пропаган-, пропагандувати ту писанку, правда ж, і популяризувати.
Світлана Делікатна понад двадцять років вивчає традиції подільської писанки та передає свої знання учням. Саме ця глибока повага до рідного краю та давніх традицій простежується в кожному її творі.
Тут дві третини – це Поділля. Тому що Поділля мене цікавить найбільше. Чому я почала відписувати інші регіони? Тому що я пробую знайти відмінності. Але поки що я більше знаходжу спільного, ніж відмінностей.
Завітати до обласного краєзнавчого музею та переглянути персональну виставку можна до одинадцятого травня. Це унікальна можливість відчути дух Поділля крізь призму барвистих писанкових символів. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».